Та скільки ти будеш заказувати ті посилки з України? Совісті в тебе немає, хоч раз щось в Україну відправ, писали мені хейтери, які постійно мене в чомусь критикують. Тож цього разу під тиском хейтерів я вирішила не тільки забрати мою посилку з України, а й відправити.
Кують. Насти.
Справді хейтери тут не при чому. Я просто прибирала в шафі і вирішила відправити зайві речі людям, які цього потребують.
Від.
Віддавати ці речі аби кому або викидати в сміття мені було трішки жалко, тож я зібрала їх в дві посилки. Бо більшість моїх та кавалерових речей були в ідеальному стані, а декілька взагалі збірками.
Ки.
До всього цього, можна сказати, моя тітка займається неофіційним волонтерством, тому що вона підгодовує наших захисників. До всього цього майже в кожній сільській громаді на сході зараз є родини біженців.
Ків.
Тож їм ці речі будуть точно потрібніші, аніж мені.
Тів.
Я вже не перший раз віддаю свої речі біженцям.
Ні.
Перед тим, як приїхати в Німеччину, я віддала всі свої залишки речей, техніку біженцям, які приїхали з Ізюму.
Ому.
Окрім речей, я також відправила трішки техніки. В мене був зайвий блендер та кавоварка. Окрім цього, віддала залишки моєї косметики, докупила трішки солодощів, і після того, як я сказала, що буду відправляти посилку в Україну, моя німецька хазяйка також вирішила додати своїх речей.
Окрім. Чей.
Вона мені принесла декілька курточок, кофтин.
І.
Додатково я замовила трішки нових зимових речей, які зараз були по знижкам. Я від цього не обіднію, але людям добре діло зроблю.
Кам.
Ну і як подяку моїм родичам за те, що вони всім цим ділом будуть в Україні займатися, я відправила по декілька пляшечок мого улюбленого пива, яке я, до слова, вже не п'ю.
Блю.
І скориставшись можливістю, я також вирішила відправити на реставрацію мою стару сковорідку та форму для хлібу.
П'ю. Бу.
Посилки вийшли настільки здорові та важкі, що ми їх ледь дотащили до автівки. Але як добре, що в мене є перевірений перевізник, який не тільки доставляє посилки в Європу, а й доставляє їх в Україну.
Ки.
Посилання на сторінку перевізника є в закріплених сторіс.